Вітаю з Днем української писемності та мови. Днем, коли є нагода вклонитися українському слову. В його величі, красі, розмаїтті, виразності та влучності. Українська мова – це код нації, як величний Дніпро увібрала в себе поточки, струмочки слів, текстів, думок, приказок, а також живої української мови. Бажаю кожному з нас оберігати, розвивати нашу солов'їну мову.
Мова – це невід'ємна частина нашої батьківщини, це дитинство, спогади якого викликають почуття ностальгії, це голос рідного народу та чарівний інструмент, на звуки якого відгукуються найтонші та найніжніші струни нашої душі. Тому ми маємо оберігати її та молитися за рідну мову.
Рідне слово, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету і вогню, скільки в тобі доброти і лагідності, мудрості земної, закладеної ще славними давньолюбними предками. Що може бути дорожчим для людини, як рідне слово?
Мова, пресвята Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, м'яти, євшанзілля, з роси, з дніпропетровської води, від зорі і місяця народжена.
Мова, мудра берегиня, що не давала погасти зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Боже Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.
Хоч би хто напастував нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі.
Дай діждати пошанівки рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.